Друзі, вітаю! Сьогодні я поділюсь з вами знаннями про Самайн або Хелловін, в чому сутність цього дня, як його святкувати, які ритуали варто зробити, та в кінці додам таро-карту передбачення на цей період, тож додивіться відео до кінця. Ви можете мене підтримати вподобайками, коментарями від 6 слів або вашою підпискою. Я вдячна кожній та кожному. Тож, 31 жовтня багато людей святкують Самайн, день, який має багато назв по всьому світі, але ви можете його знати під більш комерційною назвою Хелловін. Самайн означає початок темної половини року, астрономічний перехід від осені до зими. У кельтів цей день традиційно був початком нового року. Цікаво, що навіть далекі від знань люди, від езотерики люди, все ж почуваються дивно в цей період. Їх стан можна описати як підвішений, адже це дійсно природний перехід на зиму, і організму треба підлаштуватися під всі зміни. В цей період можна порадити прикрасити свій дім, скажімо так, листям осіннім, трошечки гарбузами, подумати про дійсно щось таке, знаєте, про спокій, про спогади минулого, а також про міркування і бажане майбутнє. А тепер про сам Самайн. Починається він 28-29 жовтня і закінчується десь 3 листопада. Будь-якої з цих ночей або днів можна влаштувати святкування. Пам'ятайте, що настає час для інтроверсії, який, до речі, співпадає з ретроградним Меркурієм. Це час для себе, гарний період, щоб накопичити сили перед зимою та подумати про все, що трапилось за теплу пору року, про набутий досвід, про те, чого варто позбутися і що тільки треба придбати. В цілому, на Хелловін, друзі, ми підсвідомо гостро тужимо за своїми власними слідами на шляху минулих втілень і вирушаємо в ніч Самайна у подорож в часі, щоб згадати самих себе. У цей час добре підходять практики, які дозволяють очиститись від непотрібних спогадів, від комплексів, від поганих звичок і невдач. Набувають актуальності тематика дикого полювання. Можете, до речі, більше почитати про це у відкритих джерелах, а також те важливо набувається в цей період, як позбутися слабкості і шкоди та залучити щастя. Наприклад, один з ритуалів звучить так. А на папері пишеться те, що ви хочете, від чого ви хочете позбутися, або те, що хочете отримати в новому кельтському році. Запалюєте свічку та, дивячись на полум'я, вимовляєте. І потім спалюєте папірець. Я запалила або я запалив це полум'я, щоб змінити те, що мене мучить. Поверну собі силу знову від ненависті до кохання, від бід на щастя, від смерті до життя, хай буде так. Вогонь, друзі, також є важливим символом свята. Запаліть червоні чи помаранчеві свічки, а можливо і чорні, та поставте на вікнах або залишіть там же вирізаний гарбуз зі свічками всередині, так званий Джек-ліхтар. Вогонь не потрібно гасити протягом усієї ночі з 31 жовтня на 1 листопада. За деякими повір'ями, це провідники для душ померлих, які, за переказами, відвідують наші будинки в цей період. В той же час запалені свічки є символом опори, Та гарної вдачі в темні зимові ночі, друзі. Свято переходу від осени до зими багато ворожіннями та повір'ями. Гарбуз не лише його символ, а й потужний захисний талисман. Відріжте від гарбуза, який використовували як самайнський ліхтарик, шматочок твердої висохлої оболонки і покладіть у гаманець. Він оберігатиме вас від грошових проблем та негативу. Я роблю це, до речі, кожного року. Працює. Щодо святкового столу, пиріг з гарбузами та будь-які страви з гарбузом ідеально підходять. Хай на столі буде одна або кілька страв з яблук, а яблучне варення з додаванням пелюсток троянд, кориці та мускату, гарбузовий хліб, м'ясо, різні смаколики та печиво дуже актуальні. Вівсяна каша, як не дивно, також одна з найвідоміших самайнських страв. Її можна подавати з медом і вершковим маслом. Горіхи і гранати також символи Самайна, друзі. А як напої підходять гранатовий або яблучний сік, червоне вино, глінтвейн, яблучний сидр, медовуха, а також напої, які можна підпалити в темряві, наприклад, пунш. Не забувайте, до речі, друзі, це дуже важливо, залишити тарілку зі смаколиками пращурам на своєму столі та всім духам і сутностям, які завітають до вас цього дня. Повір'я кажуть, що в це свято мертві сидять за столом та пригощаються разом з живими. Не забудьте потім віднести ту їжу на природу. Можете також зробити окреме підношення духам та самій природі. Це ніколи не буває зайвим, друзі. Гарного вам періоду Самайна. А зараз давайте подивимось карту на цей період. Це буде діяти близько тижня для тих, хто мене дивиться. Шістка кубків. Друзі, дуже гарний знак, дуже гарна карта. Це означає, вона, до речі, співпадає з періодом ностальгії Самайна. Це якісь приємні спогади, це приємна ностальгія, це людина з минулого, яка може показатися, до речі, в ретроградний Меркурій так само. Люди з нашого минулого можуть знову до нас завітати. А це подарунок, гарні спогади, дзвінок від людини, яку ви давно не чули, приємні емоції, друзі. Саме ця карта буде для нас актуальна в період Самайна. Хай буде так. Я бажаю кожній та кожному з вас тільки гарних трансформацій в цей період. Та щасливого Самайна, друзі. Побачимось!